Вітаю вас! Дивимось огляд партії 9-го туру турніру у Вейк-ан-Зе. Цей тур був найбільш насичений результативними партіями. 5 із 7 партій закінчились перемогою. Партія Макшудлу проти Вармердама була насправді драматичною, тому додивіться це відео до кінця, там дуже цікаво. А також турнір перемістився із міста Вейк-ан-Зе в Гаагу. І оскільки цей тур проходив в Гаазі, то давайте почнемо з партії Вей І проти Непомнящого. Виникла така позиція: Вей І грає білими фігурами, і тут робить сильний хід пішаком на c4. Якщо чорні забирають, то білі забирають конем і отримують для свого коня можливості для вторгнення на d6 чи e5, тому Непомнящий не забирає, забирає коня на b5, білі забирають на b5 і грає ферзь f4. Зараз є сильна загроза кінь g4 з подвійним ударом на h2 та на f2, тому цього ферзя відкидаємо. Ферзь відходить на f5 і білі самі забирають на d5. Забрати пішака у відповідь чорним погано, тому що після точного ходу g4 ферзь або відганяється від захисту коня, там ферзь g5, пішак a4, і ферзь не може захищати цього коня більше, після ферзя h4 втрачають фігуру чорні. Або після цього ходу, якщо ферзь відходить на e6, то він потрапляє під зв'язку, від якої дуже важко позбутися. Кінь забирає на e4, і ферзь не може нікуди відійти від цієї зв'язки і продовжувати захищати цього коня. Тому цей варіант для чорних невдалий, ну і білі залишаються з зайвим пішаком. Правда, пішакова структура доволі вразлива, тому що ці пішаки здвоєні і, окрім того, ізольовані. Та, тим не менш, вони певну роботу роблять, тому що контролюють багато центральних полів, і, наприклад, коню на d7 абсолютно немає куди ходити. Він не може ніяк вистрибнути вперед. Чорні грають тура d8, ставлять туру по центру, і білі грають f3 для того, щоб розміняти пішака на e4 і відкрити десь свої фігури. Чорним погано грати пішаком на e3, бо цей пішак втратиться після кінь c4 з двома загрозами забрати на e3 і з загрозою подвійного удару, тому це погано. Тому забирають на f3. Ферзь забирає на f3, і тут Непомнящий, мабуть, трохи неправильно оцінив своє положення, тому що відійшов ферзем на g5. Треба було розмінюватись ферзями, переходити в ендшпіль, де у білих перевага, але чорні цілком можуть боротися. Ферзь g5 зіграно, мабуть, з ідеєю десь атакувати короля, який трохи послаблений, саме тому залишає ферзів на полі. Кінь зараз під боєм, тому відходить на c4. Чорні грають h5, продовження тієї ж лінії і ще одна неточність, після чого перевага білих ще більше зростає. Пішак йде на d6 і є намір поставити туру на поле e7. Тому чорні грають король f8, але все одно тура e7 слідує. Дуже гарний хід. Тура забирає на e7. Потрібно забирати, інакше по лінії Е стане ще інша тура, і цей тиск стане неймовірно сильним. Тому тура забирає, пішак забирає, король забирає. І тут тура Е1 шах. Неточність, тому що сильніше було дати шах ферзем на Е2. І тут після король F8, кінь D6 загрожує забрати на F7 з подвійним ударом на ферзя та на туру, і після захисту кінь D5, наприклад, для того, щоб перекрити лінію слону, кінь там ферзем захищений, слідує тура E1, З загрозою мату в два ходи, ферзь e8 шах, тура забирає, тура забирає, і це мат. І тому чорним тут потрібно грати або G6, що призводить до поганої позиції після слон б'є d5, ферзь забирає на d5, і зараз ферзь e7 з подвійним ударом на короля та на туру. Але туру зараз не забираємо, тому що після ферзь б'є d8, ферзь б'є d4 і забрали коня, у чорних буде певна компенсація за рахунок відкритості білого короля. А спочатку граємо тура на e4. Захищаємо пішака, кінь захищений ферзем, кінь захищає туру. У чорного ферзя дуже мало полів, куди походити, тура під боєм, і після того, як тура відходить, білі забирають коня. Таким чином виграють. Або тут потрібно грати ферзь e7, і після розміну ферзів кінь забирає на f7, виникає дуже неприємний ендшпіль для чорних, де білі фігури набагато краще. Та було зіграно тура e1, король відійшов на f8, кінь d6 і зараз ферзь d2. І немає більше у білих можливості створити загрозу мату по восьмій лінії ходом ферзь e2 чи ферзь e3, тому що зрозуміло, що ферзя там одразу розміняють. Тому грає ферзь c3, рентгеном захищає туру, ну і готовий у разі розміну, який відбувся в партії, забрати пішаком і покращити свою пішакову структуру на цьому фланзі. Зараз все висить на f7, і f7 ніяк не захищається. Білі можуть забрати в будь-який момент, грають G6. ВІ дуже гарно проводить наступний етап партії, грає H3, обмежує фігури. Нікуди не поспішає з тим, щоб забирати пішака. Кінь на D6 поки що дуже сильно обмежує туру. Також дуже сильно обмежений кінь на d7, як вже раніше говорили, не може нікуди стрибнути. І ходом H3 також обмежує коня на F6. Також йому немає куди ходити, поле G4 забрали. Чорні грають А4, хочуть відволікти слона, але слон залишається на цій діагоналі. Пішак іде на А3. І кожна фігура білих набагато сильніша, ніж відповідна фігура чорних. І тут ще білі посилюють свого короля. Король G2, тура А8, король F3, тура А5, король йде на F4. Чорні не можуть створити ніяких загроз, а король білих відійшов. 4 ходи підряд вже посилили короля. Тура повернулась на d8. Насправді вже дуже погана позиція у чорних. Зрозуміло, що їм немає що робити, немає де проявляти активність. Білі після того, як посилили короля, нарешті забирають на f7. Кінь відійшов на b8, показує неточність, та позиція була програна. Король забирає на f6, тура забирає на d6, слон іде на e6, кінь дає шах, король забирає на g6, кінь дає шах на e5. Фінальна пастка з ідеєю, що якщо білі забирають турою, то чорні ведуть пішака вперед, користуючись тим, що слон зв'язаний, а на хід тура Е1 чорні забирають на Е6, таким чином відволікаючи туру білих і проводять ферзя, і чорні навіть виграють. Та після кінь Е5, звісно, білі в ніяку пастку не потрапляють, просто відходять королем на F6, і Непомнящий в цей момент здається, тому що у білих два зайвих пішака, і їх фігури набагато активніші. Якщо чорні там дають якийсь шах, король просто відійде на F5, шахів більше немає, і білі можуть вигравати як завгодно, можуть створити прохідного пішака на цьому фланзі, можуть нікуди не поспішаючи забрати на А3, у білих величезна перевага, і Непомнящий програє свою партію.
Колись обов'язково в Гаазі будуть програвати росіяни в інших процесах. Щоб нам це з вами побачити, потрібно донатити Збройним силам України, які захищають нас від цих терористів. Знаю, що в мене багато підписників з Харкова. Жахливі удари вчора були нанесені по цьому прекрасному місці. Сподіваюся, що з вами та вашими рідними усе гаразд. І переходимо до наступної партії, і це партія Прагнанандхи проти Ю Вен Юн. Ми почнемо її дивитись спочатку, тому що дуже цікавий дебют був розіграний, але середину партії швидко проскочимо. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6, захист двох коней, і тут кінь G5. Частіше всього ми бачимо хід D3 замість ходу кінь G5 в цій позиції, але Прагнанандха казав, що дуже хотів виграти і пішов на цей варіант. Зараз загрожує забрати на F7, і у чорних тут практично єдина лінія, яка захищає від загроз. Це D5, пішак забирає на D5, і тут хід кінь А5. Слон дає шах на B5, пішак C6 забрали на C6, забрали на C6. Тут у білих декілька варіантів, куди відходити: слон D3, слон Е2, і також хід ферзь F3 є. Вибрав варіант з ходом слон D3. Ідея ходу слон D3 в тому, що поле Е4 було захищене і кінь міг сюди стати. Можна також відходити на Е2, але там чорні дуже швидко цього коня відтісняють доволі далеко. Ну тут, правда, він ще на Е5 може стати, але кінь тут трохи вразливий, хоча це теоретичне продовження. Слон d3 також теоретичне продовження, грають тут кінь d5, в ході а6 немає ніякого сенсу, тому що кінь стає на e4, тому кінь d5, кінь тим не менш під боєм від ферзя. І замість того, щоб відводити його, грає пішаком на а4. Хто давно підписаний на канал, знає, що в мене є гарне дослідження по італійській партії, я в коментарях залишу посилання на нього. І ось цей варіант з захистом двох коней я там також розглядаю. Правда, ходу а4 немає і потрібно його включити туди. Потрібно проаналізувати, тому що все частіше він зустрічається після того, як декілька місяців тому так зіграв Аліреза Фіруджа. Ідея цього ходу в тому, що якщо чорні тут грають пішаком на а6, то білі грають ферзь h5. І не можна ферзем забрати цього коня, бо пішак захищається, а пішаком не можна забрати, тому що ферзь атакує туру. Та після ходу а4 було зіграно ферзь c7, також нормальний хід, і ферзя виводимо, і пункт f7 захищаємо. B3 грає Прагнанандха, і з цього моменту ми доволі швидко пройдемося. А6 кінь відійшов на e4, пішак f5, далі тіснемо коня, кінь відходить на c3, кінь відходить на f6, слон b2, таким чином виводимо фігури. В коротку сторону рокіруватись доволі небезпечно, тому що ці пішаки можуть швидко насунутись, окрім того, а4 вже значне послаблення позиції короткої рокіровки, і готує хід кінь а3, ферзь e2 і рокіровку в довгу сторону Прагнанандха. Зіграно слон d6, виводять фігури, кінь а3, пішак на e4, Ферзь Е2, зв'язуємо пішака і таким чином цього слона захищаємо, коротка рокіровка, зв'язка вже немає, тому слон відходить на А6. І тут слон Е6 зіграно. Гарний нічийний варіант демонструє комп'ютер, замість ходу слон Е6 розмінятись на А6 і зіграти кінь G4. З ідеєю не дати рокіруватися білим в довгу сторону, тому що в цьому випадку пішак на F2 буде підвисати. А якщо грає тура F1, то кінь H2, тура G1 і кінь повернувся назад. І таким чином, створюючи цю загрозу постійно, не дають білим рокіруватись, і по суті після там навіть включення ходів кінь C4, кінь забирає на C4, ферзь забирає на C4 шахом, король відходить на H8, все одно у білих проблеми, тому що рокіровку не можна зробити. І комп'ютер каже, що немає кращого варіанту тут для білих, ніж грати тура F1 і йти на повторення цієї позиції. Дуже гарний механізм троєкратного повторення. Та в партії було зіграно слон E6, перша неточність, яка відхиляє оцінку позиції від рівної на користь білих. Кінь c4, поставили коня поближче до центру, слон b4 і довга рокіровка. Чорні грають кінь b7, кінь на a5 стояв невдало трохи, а розмінюватись і віддавати цю діагональ для білих не було бажання. Слон забирає на b7, ферзь забирає на b7, пішак f3, тура e8, кінь e5. Тут зауважу, що у чорних немає можливості виграти пішака за допомогою відкриття атаки після ходу слон b3, тому що після тура забирає на e5, білі відповідають своїм відкриттям атаки. Нападають на туру, а коли тура відходить, забирають на f6, і у білих велика перевага. Тому цього ходу немає. Чорні грають пішаком на c5. Десь логічне бажання зіграти c4, потрібно добиратись до позиції білого короля. Тура стає на e1, посилюємо тиск на ось цього пішака. І ось це момент, коли Ю Веньюн зробила вже по суті фатальну неточність. Вона забирає на f3. Прагнанандха у коментарях казав, що чорні могли ще триматися після ходу король h7, наприклад, просто відійти королем подалі від цієї діагоналі в безпечніше місце. І якщо білі вирішать забрати на e4, то у чорних вже з'являється можливість ось цього відкриття атаки після слон b3, пішак забирає на b3, тура забирає на e5. Тому що раніше кінь білих вискакував на поле e4, а зараз це поле зайнято його ж пішаком, і чорні тут тримаються. Зрозуміло, що у білих зайвий пішак, але не так погано все у чорних, як було в партії. Веньюн забрала пішаком на f3, і це призвело до того, що відкрилась лінія G. І білі дуже швидко організували тиск по цій лінії. Кінь h5, кінь має намір вистрибнути на поле f4, тура G1. Чорні грають c4, Прагнанандха спокійно забирає на c4, немає у цього слона небезпечних відкриттів атаки. На взяття коня послідує взяття ферзем шахом, і ферзь відходить від атаки тури. Тут зіграно ще ферзь e7, має намір походити слоном на а3 для того, щоб розміняти чорнопольних слонів. Саме наявність ось цього слона на b2 створює додаткові загрози проти цього пішака. Та А3 першим грає Прагнанандха, зараз забирати не можна, тому що кінь забирає, просто втрачається фігура. Слон забирає на c3, слон забирає на c3, ферзь забирає на а4.
Ферзь Е5, вже загрожує удар на G7. Якщо слон забирає на c4, то тура б'є G7, король H8, і після ферзь c7 чорні неодмінно отримують мат. Зараз загрожує в два ходи, тура h7, король G8, тура h8 мат. Чорні можуть якось захищатись там ходом тура f6, перекриваючи цього слона, але при найкращій грі білі ставлять мат у 8 ходів. Тому після ходу ферзь e5 зіграно ферзь e7, ферзь повертається до захисту цього пішака, але тепер тура стає на e1, зв'язуємо цього слона. Ферзь відходить на d7, відходить від зв'язки, кінь d6, активізовується кінь, тура e7 і дуже гарний хід ферзь h2 з лінійним ударом на коня та на пішака a6. Кінь відійшов, ферзь забрав на a6, чорні забрали на d6, білі забрали на f6, загрожує побити тура g7 з матом, загрожує забрати туру, і тому Ю Веньюн здається. Та найдраматичнішою партією дев'ятого туру була партія між Макшудлу та Ван Мердамом. Макшудлу на цьому турнірі ще не вигравав жодної партії і дуже хотів зробити це в цій, оскільки у його суперника чи не найнижчий рейтинг серед усіх учасників, і тут Макшудлу дуже хотів зробити перемогу. D4, D5, C4, E6, кінь C3, C5. Чорні йдуть в гамбітну лінію. Пішак забирає на D5, пішак забирає на D4, ферзь забирає на D4, кінь C6, атакуємо ферзя, ферзь відходить, забрали на D5, ферзь забрав на D5, білі просто виграли пішака вже на сьомому ході, ферзь C7, звісно. Чорні не для того віддавали пішака, щоб одразу розмінювати ферзів. Ферзь c7, ну і чорні хочуть виграти декілька темпів у розвитку за рахунок того, що цей ферзь, по-перше, ходив вже трохи багато, по-друге, буде знову ходити після ходу кінь f6. Та зрозуміло, що білі нічого неправильного не робили, у них перевага, у чорних немає повної компенсації за пішака, але гра може бути доволі гострою. Кінь f3, кінь f6, ферзь відійшов на d3, слон стає на e6, пішак e3, пішак a6, забираючи поле b5 у білих фігур, кінь стає на g5, хоче вимінити цього слона. Та тепер кінь b4, спочатку атакуємо ферзя, там на e6 забрати з нападом на ферзя погано, тому що чорні забирають ферзя з шахом, тому ферзь b1, на d1 ставати було погано, тому що там тура d8 одразу з темпом ще туру вивели би. Тут слон чорних під боєм стає на c4. Ідея в тому, що якщо білі зараз розміняються, то у них великі проблеми, тому що ніяк не можуть завадити ходу коня на d3, і король білих втрачає рокіровку і потрапляє під дуже сильну атаку. Тому розмінюватись білим, зрозуміло, не потрібно. Що їм треба зробити, це зіграти а3, і тут після слон f1 тура забирає на f1, кінь відходить на c6, білі втратили рокіровку, але фігури чорних відкинуті і не можуть створити загроз. Тут після кінь G4, довга рокіровка, я хочу продовжити варіант, щоб показати комп'ютерну рекомендацію, як він пропонує тут розставлятися за білих. Пропонує грати f4, дуже сильно обмежуючи чорні фігури, і діагональ для ферзя, і поле для коня забирає на e5, цей кінь взагалі доволі обмежений, не може нікуди стати. Там якийсь хід король b8, і тепер тура f2, слон c5, тура e2. Таким чином туру переставили, укріпили пішака на e3, ну а потім король стає на f2, і комп'ютер каже, що у білих порядок.
Та замість цього, та замість ходу пішаком на А3 було зіграно кінь на Е4, і це груба помилка. Просто прогавив Макшудлу, як він казав у коментарях, що чорні можуть зробити рокіровку. І тепер хід А3 вже нічим не допомагає, тому що в цьому випадку слон забирає на F1, тура забирає на F1, і через те, що тура стає на D8, кінь не відходить на C6, а дає ось цей шах на D3 з дуже сильною атакою. Тому після довгої рокіровки було зіграно кінь забирає на F6, пішак забрав на F6, слон забрав на C4, ферзь забрав на C4, ферзь іде на E4. Розуміючи, що король в небезпеці, білі дуже хочуть розміняти ферзів, це з одного боку правильно, але з іншого втрачається якість. Пішак F5 і кінь G3, і зараз подвійний удар конем на C2, кінь забирає на A1, слон D2. Коня відігруємо, тому що якщо кінь відійде на C2, то буде тура C1 зі зв'язкою. Зіграно слон G7, білі забрали коня. Пішак F4, свого здвоєного пішака чорні посилають вперед, щоб розбити пішакову структуру білих. Кінь відійшов на F5, слон забрав на B2, тура B1, слон під боєм, слон відійшов, білі забрали на F4, ну і ось така позиція. Без якості, один пішак за якість, зрозуміло, що це зовсім недостатня компенсація. Чорних позиція близька до виграної. Макшудлу у інтерв'ю казав, що у Вармердама багато на цьому турнірі виникало позицій з перевагою, яку він не зміг реалізувати, тому продовжував тут грати, боротися і хотів все-таки хоча б здобути нічию. Хоча, нагадаю, на партію він йшов з твердим наміром перемогти. Тура Е8 шах, слон Е3, слон F8, G4. Білі грають там, де вони сильніші. Тут в них 4 пішаки проти 2, мають намір створити прохідних. Пішак B5, король F3, тура D3, кінь G3. Тура заходить за пішаком на А2, який слабкий. Кінь йде на Е4, тура забирає на А2, кінь F6. І тут, хоча чорних ніхто не змушував, але вони взяли і віддали якість назад. Тура забирає на Е3, пішак забирає на Е3, комп'ютер показує тут нулі. Хоча з практичної точки зору у чорних все-таки є перевага, тому що їх два прохідних зв'язаних пішаки насувати набагато легше, ніж білим на цьому фланці. Тура забирає на H2, кінь йде на D5, король B7, тура C1, слон D6, E4, трохи насуваємо пішаків, тура H3 відкинули короля на другу лінію, пішак іде на A6, не даємо можливість зіграти G5 і зафіксувати пішаків на полях F7 і H7, пішак іде на E5, слон відходить на B8. Тут тура D1 показує неточність, рекомендує комп'ютер ставити туру на поле B1 або А1, щоб заважати руху цих пішаків, та сварити цей хід важко, тому що він доволі логічний, мають намір білі поставити туру на відкриту лінію, щоб десь була можливість для вторгнення, тому що на лінії С таких можливостей не було, всі поля перекриває король. Та тепер пішаки чорних насуваються. Пішак А5, тепер тура повертається на А1, відчувається певна невпевненість в грі Макшудлу, тому що чорні вже починають рухати пішаків, а що зробили білі за останніх декілька ходів, не так ясно.
Тура стає на b1, король c6, кінь b4, шах, король відходить на b6, король d2, тура a4, атакуємо пішаків, як тільки король від них відійшов. Правда, комп'ютер каже, що з поля g3 атакувати було краще, забираючи можливість і тура g1 зіграти, і залишаючи короля обрізаним по третій лінії. Тут кінь d5, шах, король a5 і тура c1. Дуже складний ендшпіль, розбалансована позиція. За білих грати доволі непросто зрозуміти, як проти цих пішаків боротися. Тому слідом за комп'ютером Макшудлу не будемо сварити, тому що хід тура c1, знову ж таки, ідея стати на відкриту лінію, вторгнутися, створювати загрози, забрати пішака на f7, утворити якогось прохідного пішака, все доволі логічно. Замість цього ходу рекомендував ставити коня на b4 для того, щоб блокувати. Замість ходу тура c1 рекомендував комп'ютер ставити коня на b4, щоб якось пішаків блокувати, але тура c1 по-людському дуже зрозумілий хід. Тура h2 шах, не забираємо цього пішака, після король d3 насуваємо пішака свого А. Дуже важко його зупиняти. Зіграно тура c8, грають білі на якусь свою контргру, хоча очевидно, що вона трошки запізнюється. Слон відходить на а7, тура c7, ще шах, король відходить на e4 і слон відходить на f2. Тура забирає на f7. Зараз на рух пішака вперед білі мають намір зіграти тура f8, щоб потім з поля а8 шахувати, тому слон c5, не даємо цієї можливості, і після тура c7 слідує а2. Таким чином чорні виграли темп. Тепер тура c8, якщо ставимо ферзя, то тура а8 його виграє, тому король а4 має намір на хід тура а8 просто підвести короля на b3. Ходу кінь c3 з подвійним ударом на короля та на пішака немає, тому що тура на h3 стоїть, і в білих немає ніякого захисту від того, що цей пішак пройде і за нього доведеться віддавати туру. Тому вони грають e6, хочуть десь свого пішака вести прохідного, але у чорних виграна позиція. Найпростіше виграш достигався ходом слон а3. Захищаємо пішака від атаки тури по лінії А. Поле С1 беремо під контроль, тура не може повернутися, чорні просто виграють. Тут білі ще можуть спробувати зіграти тура С3, з ідеєю, що чорні заберуть цю туру і після кінь б'є С3, король Б3, кінь забирає на А2. І ця позиція насправді навіть виграна для білих, тому що тепер їх пішаки йдуть вперед. Але, звісно, після ходу тура С3 чорні не стануть забирати, просто проведуть свого пішака вперед, і після тура б'є H3 у них величезна перевага. Та замість ходу слон С3, який був правильний, зіграно тура А3. Схожі ідеї, тому що ходу тура С1 немає, тому що тут слон стоїть, і турою захищаємо пішака від атаки по лінії А, але цей варіант вже призводить до нічиєї, тому що тепер після тура б'є С5 А1 ферзь, пішак іде вперед, і виявляється, що чорні не можуть нормальним чином завадити йому пройти у ферзі. В більшості варіантів комп'ютер рекомендує чорним тут просто ставити білим вічний шах, і це насправді також дивовижно, що король білих знаходиться в центрі на Е4, а чорні нічого йому не можуть зробити ферзем і турою.
Тому що там, наприклад, в варіанті ферзь Е1 король ховається на F5. Якщо зіграти тура D3 з ідеєю забрати коня, потім забрати пішака, то тут ще у чорних може виникнути халепа після ходу кінь B6. І якщо король B6, то тура Е5, перекриваємось по лінії Е і проводимо ферзя. А якщо король А5, то кінь С4 шах, користуючись зв'язкою, і кінь Е5 з загрозою забрати на D3, і загрозою провести ферзя тут у білих навіть краще. І тому за чорних тут рекомендується шукати вічний шах, наприклад, після ферзь F1 з ідеєю поставити ферзя на D3, ферзя поки що погано ставити, бо буде лінійний удар на короля і на ферзя. Тут король F5, ферзь D3 шах, король E6, ферзь D4, нападаємо на туру, тура C8, тура E3 шах, кінь забирає, ферзь забирає, король D7, ну і тут вічний шах. Та нічиї не було в партії. Після ходу ферзь H8 Вармердам навіть програє. Тут у білих є єдиний виграшний хід, спробуйте його знайти. Макшудлу його знайшов. Тура c8, ставимо туру під бій з ідеєю, що якщо ферзь забирає туру, то кінь b6, подвійний удар на короля і на ферзя. Ну і створюється загроза поставити нового пішака. Вармердаму в цей момент залишилось лише обхопити голову руками і сидіти самому в темному залі, тому що це була остання партія туру. Ще було ферзь h7 шах, пішак f5, тура g3, поставили ферзя, тура забрала на g4, король відійшов на e5, і тут Вармердам здався, тому що король тікає від шахів. Після ферзь g7, наприклад, відійшли на d6, шахів немає, а після цього вже білі включаються і починають атакувати короля чорних. Дуже прикра поразка для Вармердама, тому що виграв спочатку дебют, отримав величезну перевагу. Потім, після того, як віддав якість назад і виникла рівна позиція, він ще раз виграв ендшпіль. І потім така груба помилка, хід ферзь h8, який пропустив хід тура c8, дуже прикро за нього. На екрані перед собою ви бачите інші результати цього туру. Фіруджа програв в доволі цікавій позиції, здійснив сумнівний маневр, після чого його позиція розвалилась за декілька ходів, а інші партії Дінг Ліженя проти Аніша Гірі та Гукеша проти Відіта закінчилися нічию. І ось перед вами поточне положення гравців після дев'ятого туру. На сьогодні у мене все. Дякую вам велике за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі.